Ми, як Верховна Рада України, могли і мали сьогодні зробити все, щоби саме сьогодні, двадцять четвертого серпня, розглянути законопроєкти, які би нарешті припинили діяльність інструменту російського, російської Еф Ес Бе, спрута Російської Федерації на теренах України, а саме Московської церкви. І мені дуже боляче, що, на жаль, монобільшість, яка могла би докластися до того, щоб винести ці питання на порядок денний, не підтримала усіх пропозицій ані "Європейської солідарності", ані "Голосу". Колеги, на нас лежить відповідальність, щоби захистити незалежність і щоби не дати цей біль, цю кров і ці, ці страждання, не перенести їх на наших дітей. Тому мусимо робити все для того, щоби і в цій залі.